Всім привіт! Такий у нас активний сьогодні день. Привезли речей, привезли конвектора, стоять за мною. Будемо зараз скручувати арішки комода. Мені стільчика купили такого класного. Так що сьогодні ми тут активній роботі. Не будемо, мабуть, нічого пиляти. Вода позамерзала, у відрах скрізь, морозище був страшенний. Так що ми в хатинці нашій, на веранді теплесенько, у Арішки в кімнаті мінус три, у нас нуль, але нічого, поставимо опалення, буде тепло, та й переберемось повністю в село. Ми знову всі в речах, перевозимо частину речей, будемо їхати сьогодні забирати конвектора на пошті. Ялиночку купила в А Т Б. Бо там якраз знижки були, щоб вже не платити за доставку в когось купувати, купила одразу, де і все. Що мчимо сьогодні на село з нашими речами. Через три тижні вже приїдемо остаточно. У нас тут речі, речі. Познімала всі постілі перепрати, щоб було чисто. Купили Арішику такий класний комод. Поставимо потім на нього телевізор, хай дитина дивиться. А мені купили стільчика. Тут буде в мене такий столик для макіяжу, який до стіни вкріпиться, і такий дуже класний стільчик. Продають в два рази дорожче в меблевому магазині, ми його побачили, а я його потім знайшла в інтернеті в половину дешевше. І складаю речі, постілі. Чистесенькі, все попрали, то складаю в шафу. Класно тут, звісно, приїхали ми в село, стільки задоволення. Вперше лишили дитину вдома. Перший раз залишили Арішку саму. Вона на зв'язку, сидить з подружкою, грає в гру. Напекла їй піци, різали фруктів, компот наварений, так що ми трошки тут побудемо та й поїдемо до неї. Вона з задоволенням лишилася, бо минулого разу трохи промерзла, було холодно. І де й сьогодні трохи вітряно, то вирішили, щоб вона не мерзла. Цей раз уже як побудемо, швиденько справимося, бо перевозити речі, ще дитина, немає часу ні їсти готувати, нічого, так що сьогодні ми вдвох тут хазяюємо. Що, для донечки?
Угу.
Ящика крутиш.
Угу. Крутяк.
Так? <laughs>
Та-дам. Ну да, направляющие потім по, по мінімуму поміняємо.
Да. Так, поміняємо. Поки які є, да, потім замінимо їх.
Красивенько.
Угу. Такий був мороз величезний, скував нам повністю воду від відрі. Я її поставила повище, думала, що не замерзне, але добряче замерзло. В Кам'янці, бачила, було у нас мінус п'ятнадцять вранці максимально. Можливо, тут і більше, хто його знає. Ну, так добряче позамерзало. В Кам'янці речі активно збираю, тут розбираю, розкладаю. Надоїло переїжджати. Це вже навіть не знаю, вже збилися, який це по рахунку переїзд. То речі в гараж, то туди. Це капець. Думали, що будемо довше винаймати квартиру, але сказала хазяйка з'їжджати, бо хоче жити там далі з дитиною вона проживати, бо розлучається з чоловіком, і квартира їй потрібна вже. Так що добре, що у нас був місяць наперед оплачений. І пакуємо валізи. А щось винаймати нову квартиру не сильно маємо бажання, бо попереду літо, все літо ми тут, і тому вирішили повністю вже облаштувати будинок, щоб він був готовий до проживання в будь-яку хвилину. Повішимо конвектора, придбали їх за дуже гарною ціною, тому що навіть зараз від заводу бачу, що вони на дві тисячі кожен дорожчий, ніж я їх придбала. Так що встигла, бо видно, долар росте, все росте в ціні. І взагалі кажуть, що позабирали хлопців на війну, і деякий час завод був, зупинився, не працював, не було кому працювати. Такі от справи. Я на своїй улюбленій кухні. Скоро буду вже тут хазяювати, паски пекти. Цей рік будемо тут святкувати. Е, що хотіла сказати? А, дивіться, ціла моя стеля. Хто там казав, я неправильно, що там я робила. Все тримається, і плитка, і все, що клеїла, все тримається. Ніде нічого не відпало, так що дуже задоволена, все чудово. Єдине, у нас тут стоїть одинарне віконечко. Е, міняти його поки не планую, яке воно є, таке є. Я думаю, що, певно, я його штапіками клійонку приб'ю, щоб все-таки, бо теж встановимо конвектор, щоб кухня була тепла. Тому, певно, буде клійоночка у нас на вікні і на двері, бо двері теж ми їх забрали.
Бо вони у нас відчинялися прямо на газову плиту. Мені це геть не подобалось, бо вони тут ударялися, стукали, ну якось недоречно було. Ти тут стоїш, готуєш, хтось іде, не може пройти. Тому ми їх забрали і, певно, теж, поки буде тепло вже не, не, не стабілізується, то теж приб'ю клейонку, буде у нас шторка з клейонки. Безвихідних ситуацій не буває, тому добре, що ж кажу, маємо хату, маємо своє гніздечко. Жити на зйомі – це таке, знаєте, коли тобі сказали з'їжджай, то мусиш зібрати свої речі та й з'їхати, бо твоя хата не твоя, що ти можеш сказати. А виходить, знаєте, дитина школа, і школа мистецтв, і все. Ну, добре, що школа дистанційна, то у нас з цим не проблема. Комп'ютер взяв, ти приїдемо сюди, ти буде собі тут вчитися. Інтернет тут навіть краще, ніж в Кам'янці, тут оптоволокно взагалі чудово. Така погода чудова, зараз покажу вам, яка в нас тут краса. У нас скрізь по-своєму гарний краєвид. Біля хати прикольно з цією скелею видно, а з іншого так пару кроків, то видно і тут, там так гарненько весною зеленіє, все, потім жовтіє, видно рапсом засівають, і там теж такий гарний краєвид. Сергій щось прибирає. Ні, я не люблю холод, мені холодно, нічого не хочу прибирати. Не люблю. Для мене плюс п'ять це вже холодно, а тут мороз це взагалі не моя погода. Мені в таку погоду тільки на грубку.
А під землею сніжок.
Ось мороз.
Ще земля, ще холодна. Навіть ми бачили там тріщини.
Да, у Аріни в кімнаті мінус три. У Арішки мінус три, у нас в кімнаті нуль. Холодина. Таке не люблю. Зараз вам покажу, да, мороз такий був. На землі такі тріщини. Покувало на землю, дивіться, яке. Такі, думаю, що це сталося? Земля репнула. І на, і на городі так багато таких щілин.
День. Добрий день, друзі. Сьогодні, яке там двадцять друге лютого. Такий супер чудесний день, щоб...
Тільки трохи вітряно.
Так?
Трохи вітряно, мінус три і вітер. То так трошки холоднувато. Нас продовжуйте пиляти.
Але все одно, поки бруньки не з'явилися, пиляємо наші.
Сокорух поки не почався.
А.
Зараз ми мастимо нашу
Пилу.
пилу.
Угу.
Все буде файно. А взагалі-то я думав збирати більше.
Дрова, збирай дрова. Ні, не моя погода, не моя температура.
Взагалі можна якусь частину вон туди покласти під мангалом, щоб вона вже чекала себе, чекала свята.
Під мангал. Угу. <laughs> Ну, переїдемо, якраз переїдемо, буде рівно рік, як ми придбали будинок, так що ми будемо тут святкувати.
А, це точно.
Це буде в нас маленьке свято.
А, і до речі, бачили? Купили отаке колесо.
А, колесо, да, вісімсот шістдесят гривень, жесть. Колесо до тачки. Ціни космос на все. Ще придивилися величезну бочку під воду, бо тут щось у нас з водою трохи напряг виявився. Немає води зараз в крані, чи то воно замерзло, чи що, незрозуміло. Тому хочемо купити харчову велику бочку на триста літрів, щоб можна було закачувати, мати запас води. Бо тут у нас часто літом прориває воду, і, ну, не у нас, слава Богу, десь по вулиці. І лишаємось без води. Поки поремонтують, то дня три-чотири, то добрих її тиждень буває, займає. Щоб мати запас водички, будемо купувати діжку. Ні, не діжка, бочка все-таки. Тут у мене така малесенька діжечка, про неї я казала, вона мені дуже подобається. Моя манюнечка діжечка. Посадимо туди. Видно його, не видно, в хаті стоїть, не видно. Привезла вже свою коніку ялиночку, гарненько вставимо, пофарбую її, буде в нас тут рости в куточку біля будиночка ялинка. Тут гарне затишне місце, вітру немає, їй тут буде дуже добре. Ми її туди приміряємо, мою манюнечку. Так раз.
О, класненько.
Гарненько, правда?
Ага.
Вона повільно росте, вона буде довго маленька, така декоративненька. Якраз для неї бочечка. <laughs>
Ой, як класно.
Гарненько буде. Тут бочечка біля кухні, бочечка.
Ялина.
М? Вона, бач, все, це, все буде якусь функцію виконувати, щоб дарма не викидати.
Ага, біла боч. А, бочка.
Ага. Хоча, бач, хто каже, там е, зерно в ній зберігають, але я не хочу, нічого не хочу. Хоч щоб було гарненько.
Ну, вам личить.
М, ялиночка така. Будуть в мене скрізь клумбочки.
А як вам йолочка називалася?
Коніка, це канадська, канадська ялинка.
А.
О,
А.
поїзд. <laughs>
Ага, їде поїзд.
Так, гарнюнечки. Вони ще є такі цікаві, що як вона, бачите, вона м'ягенька ялиночка. Е, ще є такі, що у них кінчики біленькі. І вона теж так цікаво виглядає.
Ух ти.
Так, канадська ялинка. Ну і маленький прирост, вона щось там дає декілька сантиметрів в рік приросту. Ну, поки нам росте така. Вона максимально росте метр п'ятдесят.
Ну да.
Ну, маленька. Ще.
Полюбляєш малючків.
То, моя хороша.
<laughs> А, красотка.
Дніпром в дії. Ага. Зараз будемо наш цей топор колун випробовувати.
А хто буде колоти?
Я?
Ти?
Да. Щось дарма мене бабця, знаєш, як я у бабці переколола дрів?
Яка?
Ага. Про бабцю треба буде зняти окреме відео.
Да, в тебе бабуля.
Бабуля навчила все на світі виживати.
Саме найкраще.
<laughs> О, зараз ми його розколимо. Колун. З рукояткою двадцять сім, всі раді, що ми з тобою не низенького росту, що краще брати двадцять сім, він максимальний. Що довга рукоятка і буде зручно.
Ой, якось.
Зараз побачимо, наскільки зручно <laughs> колоти дрова.
А скільки його довжина?
Не знаю, пишуть, що це розмір двадцять сім. Гарна на нього була ціна, я розраховувала, щоб він був не більше, ніж три п'ятсот, а ми приїхали в епіцентр, а він чотири. Да? Майже п'ять, чотири сімсот він був. Я така думаю, ні, не будемо купувати, якось дорого.
Да, щось таке.
І потім побачила, що є акція. І в розетці ми його придбали. Таку класну штуку.
Ух. Чекай, может сделать потом еще замедленную съемку.
А ти мені ще таки відріжеш?
А?
Відріжеш мені ще такого?
Да, я ще відріжу. Так, ще. Yes, вот это!
Є!
Вот это да, Наталі. Я думав, ти тільки по борщам.
Щас руки згадають, як це робить.
Да, воно якось. Yes. Поехали замедленно.
Так палися, блін! З одного маха.
Ага. Наталі рубає. Ні, потрібно рівно, рівнесенько якось відрізати. <coughs> О.
Я трохи повертаюсь назад на кухню. Буду все-таки тут трохи все розкладати. Заходили в Сінсей, ціла куча вже всього до Великодня. Ну і, звісно, я не втрималася, купила купу краси. Придбали такий класний віночок. Повішаю його в віранді. У нас навіть є спеціальний такий крючок під новорічний вінок ми колись купували. І там можна буде і новорічний віночок вішати, а так цей до пасочки. Такий він гарненький. Потім курчаточка. Мегесенькі. Тут у нас їсти написано. Теж я думаю, що поставити на столі і таку підставочку, і буде дуже-дуже миленько. Рушничочки, як же без них. Тематичні рушники. До речі, недорогі рушники, тому що, враховуючи, що сто двадцять гривень їх два штучки, а на базарі продають теж по п'ятдесят гривень один, тобто вони по якості такі гарненькі, бавовняні. Ще рушничочки та фартушок. Буду красунечкою готувати пасочки. Ой, обожнюю мою кухню, прям не знаю. Тут я дійсно вдома. У місті в нас тут кухня така була крихітна-крихітна, п'ять квадратів. І ми там, знаєте, щоб хтось е, попив чаю чи поїсти, то або дружно всі сіли, ніхто не встає, або потрібно, е, ну, тіснувато, тіснувато в п'яти квадратах. А тут у нас місця багато. Просторо-просторо, хочу, щас поскладаю вже миски всякі, кастрюлі. Навезли цілу торби. І це ще не все.
Ну, в два етапи легше переїжджати, ніж в один, кажу чесно. Попереїжджали ми вже багато разів, тому знаю, що в два рази легше. Привіз, розклав. Та й тим більше їхала машина, бо ж забирали конвектора з нової пошти. Тому вже все і трохи позабирала сюди речі. Виявляється, не тільки ми викликаємо тут поліцію, ще щось там трапилось, поліція приїхала. Ой, прохолодно, так добре намерзлися, їдемо вже додому. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!